Доброго ранку. Сьогодні 18 липня. Хочу вам показати свої ялиночки. Ви любите ялиночки? А це ялиночка, яка влітку. Кущик помідорчиків приблизно сантиметрів 15 до 20. Ось такий манюнічкий. Це кімнатний помідорчик, але я їх висадила. Захотіла в відкритий ґрунт висадити. В мене тут звільнилось декілька таких ячеєчок. Вже не було чим досадити, я їх висадила сюди. І ось такі маленькі ялиночки, просто шикарні, малюсінькі. От дивіться, моя рука. От. Це сорт, зараз скажу назву, Айшен Хуан Лінь. Посадила його вперше. Мені цікаво, який він буде. Хочу вирощувати як кімнатні помідори для діток. І ось такий він манюній, займає дуже мало місця. Якщо його висаджувати відкритий ґрунт на літо, то він зовсім компактний, маленький. Які будуть самі плоди, помідорки, зніму вже, як вони будуть достигати. Поки що квітують, маленькі зав'язі вже є. Ось такий гномік маленький, кімнатний помідорчик.